Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук, київський новинар, і черговий випуск Бандера Ньюс разом з порцією цікавих новин вас очікує вже нижче. Отже, поїхали. Трамп від слів до діла. Вчора він обіцяв тільки почати судитися проти медіа-магната Мердока, а сьогодні ми вже дізнаємося, що позов він таки подав. Мовляв, Мердок і Wall Street Journal публікують фейкову інформацію проти Трампа. вісімнадцятий пакет санкцій впровадив Європейський Союз проти Російської Федерації. Це тіньовий флот, це кібершахраї і багато чого іншого. Це стало можливим після того, як Фіцо та Словаччина трішечки знизили напругу щодо блокування цього пакету. Ну і на сам кінець Британія. Британія розсекретила вісімнадцять агентів Російської Федерації, зокрема тих, які були причетні до кібератак на британський уряд, тих, які були причетні, що дуже важливо, до атак на Маріупольський драмтеатр. І зараз це, власне, новина номер один на шпальтах британських медіа. Всі країни рухаються проти Російської Федерації.